Ви на каналі Ярокрут. Сьогодні ми з вами граємо в Майнкрафт, і я хочу сьогодні допомогти Про. Давайте зараз вам все покажу. Так, він сказав, що він пішов. Ой, у ліс пішов, сказав, щоб я йому допоміг, так сказати, починити його дім. Бо хтось прийшов і все зламав. Як він мені сказав, чи крипери були, чи що, я вже чесно не пам'ятаю. Він йшов у ліс за дровами. От заходимо, ось так він виглядає весь, ось такий поломаний. Я не знаю навіть, як сказати. Давайте заходимо. Сказав, що можна його всі сундуках взяти десь. Ага, прикольна картинка. Давайте подивимось тут. Ого, ого, в нього 300 алмазів. Звідки в нього стільки? Ну, йому круто, звісно. Тут теж нема. Напевно, тут? Так, є. Так, давайте беру железо. Два блоки. Люк беру. Алмази, звичайно. Зараз ось так от. І кірку. Все, можна йти. Давайте. Ні, ні, треба вікна ще починити йому. Так, раз, два. Все, давайте тут починимо. Так, раз, два. Странно в нього вікна дуже взагалі. Так, ось тут треба. Раз. Ось тут ще треба. Тут нема. Тут раз, два, три. Тепер треба йти на вулицю. Зараз починимо все. Будемо ще двері поставити одні. Так, а це ось тут ось так ставимо. Ось тут ще. Раз, два, три, чотири. Ой, застряв. Так, ось тут ще. Ось так от. Раз, два. Два, три, чотири. Де ще треба тут раз, два, три. Ось тут раз. Мені здається, що це йомусь навіть не якісь кріпи ламали, бо він сам, хоча я не думаю. Чи може взагалі хтось прийшов і просто поламав йому? Навіть не знаю. Раз, два, три. Раз, два, три. Вже один стак железа закінчився. Представляєте, як швидко. Я в шоці, чесно. Давайте будуємо далі. Ось тут ще раз, два. Це ламаємо.
Будуємо тут, отут, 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 отут. Так, все, нібито я все закінчив, але треба ще люки поставити. А, він мені ще ці штуки просив, давайте зараз ми додамо. Будуємо. Так, де воно? Ну, в нього повинно. Ось так. Громоотвод називається. Давайте дамо. Зомбі де ще. Навіть не знаю, де вони можуть бути. Все. Раз, два, три, чотири. Чотири. Проставимо люки железні. Напевно, йому це як для защиты, я так розумію. По-іншому, навіщо воно? Ще й на криші дома. Взагалі якийсь дивний він. Навіщо йому люки та громоотвод на криші? Я не розумію. Навіть у мене чи у Нуба, здається, нема. А, ні, у Нуба є громоотвод, але нема як про цих люків. Ну, я надію, що він все-таки заплатить хоча б скільки? Алмазів 16 алмазів. Бо я старався, а він взагалі в ліс пішов робити дерев'я. Взагалі странно. І вже дуже красиво виходить дім, а не як було. Вже набагато красивіше. То був поломаний взагалі якийсь. Не очень. Ой, я тут забув починити. Оп. Там що? Там вікно. А ні, тут теж не доробив. Піднімуть вже. Раз. Два. Люк ще. Раз, два, три, чотири. І люк. Все, нібито все побудував. А ось тут ще треба люки. А тут громоотвод. А, я не достроїв трохи. Здається, все. Так, все. Беру, ставлю ось тут, ось тут, ось тут. І останній. Все, я зробив. Надіюсь, він мені заплатить хоча б трохи. Давайте ці речі віддамо йому все-таки. Це ж люди. Так, раз, два, три, чотири. Алмаз на кірку сюди. Стекло сюди, сюди. Люк куди сюди. Все, коротше, сам розбереться. Тепер йдемо додому. Я, напевно, вже буду закінчувати відос, ребят, так що ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами був Ярокрут, всім пока-пока!